І так, вітання всім грибничкам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок, сімнадцяте листопада. Ой, знову ми, знову ми в околицях Орова. Знову чудові букові ліси. Саме в такий час полюбляють все-таки вилізати болетус пінофілус, фіолетові білячки. Бачите, і ось він. Ось він, мій красунчик. Бачите? Краса неймовірна. сімнадцяте листопада, букові ліси. І пробуємо, пробуємо щось знайти. Поки що один одненький ось такий красунчик, але ми будемо продовжувати. Так мандрівка продовжується. І так мандрівка продовжується. Мандрівка Орівщиною продовжується. Я щораз більше і більше закохуюсь в ті букові ліси, особливо пізні, ці осінні. Це, це просто неймовірно. Воно дає такий заряд енергії і такі знахідки, що просто-просто неймовірно. сімнадцятого листопада, дивіться, хто у нас тут є. Ще один, ще один вишневий красунчик на сьогоднішній пізній, теплий на даний момент листопад. На завтра вже передають Бог знає яку погоду. Не знаю, но сьогодні, понеділок, сімнадцятого листопада, вчора, позавчора, були чудові знахідки. Було дуже приємно походити по лісі. І краса неймовірна. Єдине, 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 що вони дуже-дуже поодиноко. Не, не зустрів я ні разу у наших місцях, щоб їх було чотири-п'ять штучок. Тільки на кожному місці отак поодиноко вони ростуть. Краса неймовірна. То просто вже знову небо хмариться, знову трішки кропив дощик. Але ми пробуємо, пробуємо, пробуємо. І це вже друга знахідка на сьогоднішній день. Ну, якось так. Дуже-дуже, дуже воно вражає. Емоції неймовірні, враження неймовірні, емоції зашкалюють, тому що болетус пінофілус, вишневий буковий, чи сосновий дуже-дуже рідко у нас попадають. У нас їх неправомірно звуть королівськими, а може і правомірно, хоча справжній королівський не такий, ну але такі знахідки. І це ім'я королівський, це просто вираження людського захвату, коли вони знаходять по одному, по два, отакі чудненькі, такі чудненькі вишневі, фіолетові красунчики. Ну що ж, мандрівка продовжується. Дай, дай Бог, це сьогодні не остання. Канал Країна Грибландія для вас з околиць Орова. Прекрасні букові ліси пізнього припізнього листопаду. Мандрівка продовжується. Наша мандрівка буковими лісами, в які просто неможливо не закохатися, продовжується. Ой, краса неймовірна. Поки що нічого не попалося, але самі пейзажі надзвичайно вражають. Настають часи такі, що листопад зараз став, друга декада, несподівано дуже теплий, дуже-дуже. І воно спонукало їх до росту. Їх у нас дуже обмаль, дуже, дуже, дуже обмаль, але тим не менше вони почали потрішки рости. Якщо вже букові білі гриби болетус едуліс уже, в принципі, перестали рости, їх нема, то з'явилися останні, останні в цьому сезоні, останній підвид, який дуже полюбляє травневий ріст і пізній листопадово-грудневий. Це вишневі болетус пінофілус. Їх ще звуть королівські, їх ще звуть соснові, але вони прив'язуються також і до бука. Тільки є одна відмінність – букові. Спочатку вони червоненькі, а потім шапинка стає прямо аж темно-чорна. А сосновий червоненький, він так і залишається червоненьким до глибокої старості. Ну отак, пробуємо далі шукати, шукати, шукати. Був короткий ракурс, природа, неймовірна краса, мандрівка продовжується.
Так мандрівка продовжується. Тільки що я, мабуть, образив ліс і, мабуть, я образив букові і ялові білі грибочки. Бо тільки я сказав, що їх нема, як будь ласка. <laughs> Ой, ти мій малесенький. Будь ласка, ви собі просто уявіть собі, що воно є. Ай-яй-яй. Ліс сказав, не бреши, такі також ще трішки ростуть. Перший сьогоднішній буково-яловий едуліс. Прекрасний, чудовий буковий білий грибочок. Але знову, знову в єдиному екземплярчику. На жаль, на жаль, на жаль, але краса неймовірна, здоровий і абсолютно добрий. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо пошуки. І знову, і знову, і знову у нас чарівна знахідка. І знову в єдиному екземплярі. Хто у нас тут? Ще один, ще один вишневий красунчик. Примостився під гіллякою буку. Зараз ми подивимося, що він вартує. Іди, котику, до мене, іди. Будь ласка, Господи Боже мій, яка неземна краса. Яка неземна краса. Ось ще один чудовий вишневий білий грибочок. Болетус пінофілус. Ой-ой-ой-ой-ой. Надзвичайно, надзвичайно вражаюче. Надзвичайно вражаюче. Ну що ж, продовжуємо. О, що ж, ось, ось і ось і ось і підійшла мандрівка до завершення. Прекрасний ліс, прекрасний час. сімнадцяте листопада, країна Грибландія, в околицях Орова. Сьогодні у нас Сьогодні у нас болетус пінофілус. Дивимось ще один. Але часу обмаль. Час, час, час. Як назло, сьогодні часу обмаль. І дивіться, що воно тут є. Ще один. Ще один такий красунчик в мосі, в листячку. Будь ласка, ще один вишневий красень. Надзвичайний, надзвичайний. Матінка природа підкинула, підкинула нам таку несподіванку з такою погодою. Ой, Господи Боже. Ось, будь ласка, сьогоднішні знахідки. І молоденькі, червоненькі. І ще один ліс подарував мені справжній буковий едуліс і чотири вишневі болетуси пінофілуси. Можливо, їх ще тут є багацько. Хто його знає, хто його знає, дивіться, які плантації, скільки можна ходити. Правда, вони дуже-дуже хитрі. Оці червоненькі, вони дуже хитрі. Подивіться, листочок з буковим едулісом і листочок з цим. Одинаково вони маскуються надзвичайно, надзвичайно гарно. Ось. Ще трішки в мене декілька хвилинок є. Мандрівка продовжується. Можливо, ще щось буде. Можливо, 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 але на сьогоднішній день дивина хіба в одному, що вони попадають по одненькому. По одненькому. Нема жодного випадку, щоб я знайшов два. Ну нічого, Бог добрий. Ще раз мої знахідки. сімнадцяте листопада. Околиці Орова. Мої улюблені букові ліси. Слідкуйте за каналом, буде ще щось цікаве, обов'язково вам повідомлю. Всім мирних щасливих мандрівок, до побачення, до зустрічі. Ви були на каналі Країна Грибландія.